Виключити телевізор.
І москаля немає, немає ніхуя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Техніки, десантура. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на. Леха, ты что ты танцуешь, Леха? Если убирать, то как музыка!
Чуєш, Максим? Максим, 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 Максимка! Максимка! Максимка!
Воля Москвы! Мама! Мам! Двери закройте! Музыка весела! Надо кассету поменять! Сейчас, секунду, ребята! О, поехали! А, я тебя вижу, говно! Уйди от меня! Я дурак, у меня справка есть! Я знаю, вы тут! Відвали від мене! Відвали! Відвали!
Воля, воля, на мене, на мене! Фу, блядь. Ми з угруповання воля. Ми твої брати. Де той протигаз, Максим?
Давай я тобі допоможу, я чи ти сам.
Максимка, ми побачили, що до тебе полював моноліт. Максимка, чуєш мене?
Льоха, ти сепаратист, тебе батя комуніст, тебе мама комуніст.
Терпи, терпи, скажи коли. Давай, давай.
Ще раз, Толян. А ну, тримай.
Максимка, чуєш мене? Ми з угруповання Воля. Ми твої брати. Ми бачили, що на тебе напали монолітовці. Ми прийшли допомогти.
Не можу достать, Толян. Пробую, пробую. Не крутись.
Де твій протигаз?
Нема. Шапочка є. Мама дала. Знаєш, я твоя.
Ну.
Це мощно. Де Афіна?
Мотаю тебе.
Я тут.
Ти норм?
Окей.
Та я бачу.
А тобі нормально без газика в радіації?
Ла-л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 а.
Що?
Максимка, хто це?
Яка гарна!
Як його звуть? Як його звуть, Максимка?
Його звати Льоха, він сепаратист, його батя комуніст!
Його пересете.
Льоха, коротше, Льоха хоче відпочити, тобі треба піти теж відпочити з нами.
А мама фото.
Льохі треба відпочити, йо-моє.
Я поки подивлюся, що
Мама обіцяла
Чуєш мене?
це за...
прийти. Мама обіцяла прийти, мама сказала, що поруч тут.
Ну дивись, я бачу, що тільки оці хлопчики до тебе прийшли, які в тебе тільки що стріляли. Ти чуєш мене? Харе, не виривайся, що зараз кисті поламаєш.
Я тебе зараз вкушу, придурок!
Харе, успокойся.
Мені боляче, придурок! І тут все добре. Макс маму чекає.
У нас краще.
Мама сказала, що прийде.
У нас і музичка, і косячки, і все, що треба для щастя. Ми твоїй мамі передамо, де ти знаходишся.
А у нас є радіо, у нас є телефон, ми там можна з твоєю мамою зв'язатися.
Хто ці люди були, хто на тебе напали?
Не.
Ми от тільки що були в камишах, по тобі шмаляли. Хто то були?
Не знаю, напевно, друзі Анубіс.
Друзі Анубіса, що тобі відомо про Анубіса?
А ми з Анубісом були колись.
Не можу підняти.
Ай, сука!
Анубіс мій друг, він колись за мною прийде. Ми рік назад з ним були у волі.
Так, Анубіс був лідером нашого угруповання. Зараз він очолює братів їх.
Які вийшли з-під контролю всіх вишок Моноліта.
Анубіс помер рік тому, я теж помер рік тому, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мені там мене били.
Чуєш, Анубіс наш друг, ми його недавно бачили.
Е, правда, він мертвий. Ай, больно. О, варення. Я не хочу его выпить. Варенье.
Та він вже хватанув таку дозу, що йому тре- тільки переливання крові. Бля. Чуєш, а що ти можеш сказати мені про
Можна його насильно з радіації вивести?
Максимка? Що мені про це сказати?
Убери!
Його треба доставити на базу.
Ти насильно хоча б з радіації вивести.
Развяжи меня, ну, пожалуйста, развяжи меня.
Давайте за шкірки його беремо, ви, витягайте його, витягайте його.
Ай, ай, блядь.
Бо він і так уже дозу хватанув, блядь. Це ніфіга не друзі, Анубіса були, це інквізиція, яка тебе шукала.
Не може такого бути.
Не дергайся.
Я завжди... Та дай мені подергаться, блядь, ну що ти вже давай.
Мен- Мені доведеться тебе знову ударити, якщо ти будеш дергатися.
Не надо, хорошо, сейчас я прекращу, хорошо, хорошо.
Чуєш?
Я хотел, никто не найдет. Я раскупаюсь кожен день.
Блядь, скотина. Скотина.